Всім привіт, друзі! Наступна ADCC буде в 24-му році, а отже в нас з вами є цілих 2 роки, щоб поговорити про все цікаве, що було на ADCC цього року. Не так давно було ADCC Awards, на якому кращим атлетом, звичайно, назвали Гордона Райана. Найшвидший submission теж Гордон Райан в півфіналі своєї вагової проти Рузвельта, де він все зробив всього за 11 секунд. Це вже встиг прокоментувати Крейг Джонс, посміявшись, що навіть тут він другий. В нього другий найшвидший submission на ADCC. Зробив він його десь за 17 секунд.
Costa, who is the Brazilian trials winner.
Well, look at that. Tap. Udegatame, I believe it was.
Найкращий тейкдаун зробив Ніколас Мерегалі в матчі проти Тая Рутоло.
His career. And look at that, Uchimata from Nicholas Meregali.
Oh! І кращим матчем назвали матч Вагнера Роши проти Айзека Мітчелла в категорії 88 кілограмів. Це був реально запеклий поєдинок, і ця нагорода заслужена. Хоча, згадуючи ADCC, починаєш розуміти, що там кожен, якщо не другий, то кожен третій матч був просто вогник. Тому, мабуть, було важко вибрати один зі всіх.
Single leg attempt by Isaac, trying to pick up that leg. Oh, and a beautiful takedown. Trying to elevate, but oh, Isaac to the back. Once again, look at this.
Yeah, Isaac's got it. He's got the double unders. There's actually a roll that he could do. It's hard to get hooks in, but you can roll someone forward with double unders. That was beautiful. Little roll through for Isaac.
What a war.
Wow.
Але сьогодні поговоримо про ще одного атлета, ще одного чемпіона, якому можна було б дати номінацію найрозумнішого чи атлета з кращою тактикою на ADCC – Діого Рейс, він же Бейбі Шарк. Згадаємо його вагову – 66 кілограмів. Цей дивізіон дуже довго був під контролем трьох людей – Хафи Мендеса, Кобріньї та Аугусто Мендеса. І в цьому році вона оновилась як ніколи. Більше половини категорії – це нові обличчя. Єдині, хто лишився з останнього ADCC 19-го року – це Кобріньо Джуніор, Мартінес та Крікоріан. Також, звичайно, ветераном ADCC є Гаррі Тонон, але на останньому ADCC, як в принципі і на всіх до цього, він виступав в категорії 77 кілограмів. Тобто ми бачимо практично нову категорію, де багато молодих атлетів і кожен може взяти золото. Але прикол в тому, що перед початком ADCC ніхто не ставив на одну людину, на героя нашого відео Бейбі Шарка. Він не найтехнічніший, не найсильніший і не найшвидший в своїй категорії. Багато розмов було, що Коулу Абате вдасться стати наймолодшим переможцем. Інші казали, що цей рік за Гаррі Тононом, у якого найбільше досвіду в ADCC. Багато ставок було на Фабрісіо Ендрю, Дієго Пато, Габріеля Саузу. Здається, в Бейбі Шарка вірив тільки один його батько.
He deserves all the credit. My thank you.
Перша сутичка проти Еша Уільямса. Ми бачимо, що Еш зовсім не хоче боротися в стійці з Бейбі Шарком, тому наступні 5 хвилин ми будемо дивитися, як Шарк працює над проходом гарду. За 4 секунди до того, як почнуть нараховувати бали, Шарк сідає і починається робота на леглоки від обох атлетів. Леглоки — це, мабуть, краще, що має Еш в своїй грі, але Шарк контролює кожну атаку, сам виходить на ахіли та тойхолди, і цими атаками, по суті, змушує Еша піднятися для захисту ніг і почати проходити гард, що насправді не є сильною стороною Еша. Як тільки це відбувається, Шарк забуває про леглоки і працює на sweep. Після непоганих атак знизу Бейбі Шарк виходить в одну ногу, і Еш стрибає в close guard. Це перша сутичка, але навіть тут ми бачимо, наскільки тактично круто грає Бейбі Шарк. Кайф.
Forward over Ash Williams with a 2-0 score. McNally moved forward.
Друга сутичка проти його друга Фабрісіо Ендрю. Коротше, почнемо з твого друга, Діого Рейс. Ой, це легко. Шарк вже перемагав Фабрісіо на перших трайлсах хілхуком, тому я не думав, що він це зможе зробити ще раз. З перших секунд Шарк сідає в гард так само, як було на трайлсах. Він не хоче боротися з перших хвилин в стійці з Фабрісіо, тому що не хоче відразу втрачати багато енергії. Топ-гра Фабрісіо дуже кайфова, і декілька разів у Шарка були прям серйозні проблеми, але кожен раз все закінчувалося retention гардом. Сутичка перейшла в овертайм, так як по закінченню жоден не взяв хоча б одного поінту. На самому початку Фабрісіо круто пройшов в одну ногу, Шарк відзахищався, але ледь не віддав спину. Фабрісіо зайшов на choke, але без крючків за спиною, тому балів взяти не вдалося. Шарк дивом вийшов з чоку, і хоч Фабрісіо, як я вже сказав, бали за це не отримав, але при рівному рахунку судді би віддали перемогу саме йому. Тому Бейбі Шарку треба показувати якісь активні дії, якщо він хоче перемогти. За 2 хвилини до кінця Шарк перейшов в одну ногу і зайшов за спину, взявши боділок. Після декількох спроб забрати спину він відпустив Фабрісіо.
Diogo Reis able to use this to potentially take the back of Fabricio Andre. That could be a very big moment.
Baby Shark here really turning it up, chasing the back, and arguably for a longer period of time, maybe a closer attempt.
Oh, and
І це виглядало максимально дивно, але я зараз все поясню. Така сама ситуація була на трайлсах проти Дієго Пато, де він раз за разом проходив за спину, брав боділок і відпускав його.
Go of the body lock. What on earth happened there?
What happened?
That was a very... Oh, look at the counter from Diogo Reis. Again.
What?
Замість того, щоб витрачати кучу енергії на те, щоб забрати спину, він дає вийти супротивнику і йде на ще один тейкдаун, щоб отримати активність і змусити суддів віддати перемогу саме йому. Тобто це не дає йому поінтів, але якщо він при такій грі дійде до кінця з рахунком 0-0, то судді в будь-якому разі віддадуть перемогу саме йому. І так і виходить, після двох гарних спроб тейкдауна від Шарка і однієї спроби rear naked choke у від Фабрісіо, перемогу забирає Бейбі Шарк.
The clutch decision-making. I believe that might have been there at the end, the decision-making to not ride out turtle position for that long, but instead to give himself an opportunity to have more options.
Третя сутичка проти Джошуа Сісанеро. Цей раз Шарку вдалося поборотися в стійці з самого початку. Вони обмінялися двома тейкдаунами до того, як почали нараховувати поінти. Шарк на початку зустрічі і Джошуа прямо перед початком поінтів.
Very low single, and Josh Cisneros in on it. Forces Diogo Reis to concede guard.
Від Шарка була спроба піти на heel hook, але після невдалих спроб він знову поліз в стійку і на цей раз зробив дуже класний прохід в дві. Після цього Шарк постійно атакував Джошуа. Такий пресинг зі сторони Шарка, по суті, не дозволив перейти в атаку Джошуа, і йому треба було постійно захищатися. По закінченню часу ми маємо перемогу в два поінти, і Бейбі Шарк іде готуватися на перший фінал ADCC в своєму житті. Четверта фінальна сутичка Бейбі Шарка проти Габріеля Саузи. Сауза, мабуть, найсильніший в стійці з усіх, з ким Шарк зустрічався на цьому івенті. Але Бейбі Шарк почав зі стійки і відразу дуже круто атакував Саузу. Зробив крутий arm drag, а потім ще крутіший redrag після армдрегу Саузи. І йому трохи не вистачило, щоб забрати спину. Також він атакував леглоки, як і в інших матчах, але як тільки почали нараховувати поінти, Бейбі Шарк відразу піднявся і почав знову працювати на тейкдаун. Він зробив ще один чудовий arm drag і пройшов за спину Саузі. На годиннику було ще дуже багато часу, тому в цей раз він перейшов на полювання за бектейком. Взявши double андерхуки, він зміг завести обидва крючки і отримати три поінти за спину. Сауза зміг вийти з бектейку, але Бейбі Шарку треба було просто зберегти ці три поінти до кінця сутички. Він добре захищався з гарду і навіть зміг вийти на доволі небезпечний heel hook. Отже, ми маємо перемогу в три поінти від Бейбі Шарка в фіналі ADCC в дуже сильній конкурентній категорії, в категорії, в якій багато хто вважав його андердогом.
With your,
Знаєте, це та причина, через яку я зараз плачу, тому що він мій батько, мій друг, мій тренер і професор.
that's why we cry. Because he's the guy, he's my father, friend, professor.
Розумієте?
And that's it.
Це все завдяки йому.
He deserves all the credit. Meu Galvão, take it.